Господи Боже, джерело життя і сили, я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Ти знаєш біль мій і мої немочі. Ти бачиш кожну рану і кожну сльозу. Прошу Тебе, Боже милостивий, зціли тіло моє й душу мою. Наповни мене Твоїм святим світлом, щоб біль зник, а мир оселився в мені. Дай мені терпіння у хвилини слабкості. Дай мудрість лікарям і тим, хто поруч. Нехай руки, що торкаються мене, стануть знаряддям Твоєї любові. Зміцни серце, щоб не впало у розпач. Дай надію, коли темрява навколо. Нехай кожен подих буде подякою Тобі за життя, яке Ти даруєш щодня. Господи, обійми мене своїм спокоєм, як мати пригортає дитину в страху. Захисти від усякого зла й тривоги. Наповни душу вірою і довірою. Якщо воля Твоя випробування, дай сили прийняти і пройти його. Бо знаю, Ти зцілення і порятунок, Ти початок, Ти життя моє. Дякую Тобі за кожну мить, Господи, за те, що чуєш мене і любиш. Нехай здоров'я моє прославляє Тебе, а серце живе у мирі й добрі. Амінь.